Вітаю вас на каналі «Наступна зупинка життя». З вами Тетяна, і сьогодні ми продовжуємо розмовляти про марафон схуднення. Сьогодні у нас 10-й день. І так, яке ж меню приготувала я на завтра? Завтра у нас на сніданок буде варене яйце і йогурт з чіа. Я вже дізналася, що дуже корисне це насіння чіа. Я його роблю так, беру йогурт, баночка у мене 180 мл, туди додаю 2 столових ложки чіа, сахарозамінника, якщо мені хочеться більш солодкого, столову ложку, і кидаю якісь фрукти, чи вишню, чи малину. Все це перемішую і оставляю на ніч. І все, на ранок уже готовий сніданок. Якщо ще з вечора зварити яйце, то вранці тільки приготувати каву і ваш сніданок готовий. І як ви можете бачити, цей сніданок на 417 кілокалорій. Білків у нас 20%, жирів трохи більше 30% і 46% вуглеводів. Ну, далі на обід, на вечерю буде трішки менше жирів і все вирівняється. І на обід ми будемо їсти голубці. Голубці страва теж дуже калорійна. Мені, наприклад, не можна їсти білий рис, тому я такі страви готую із бурого рису, або ще кажуть на нього дикий рис. І тоді ця страва не піднімає цукор крові. Якщо у вас немає ніяких протипоказань, то ви можете готувати їх з білим рисом. І так, ми беремо голубців 250 грам. Це 250 грам, це вже 430 калорій, це вже повноцінний обід. Тому до нього ми додамо тільки яблучко. І цього буде досить. І у нас вже вирівнюється, вже в нас білків більше, жирів менше, а вуглеводів у обіді в нас ще менше. І так переходимо до вечерю. На вечерю я спланувала хек, запечений на цибулі трішки з маслом. Я його роблю овочеву подушку із цибулі, поливаю топленим маслом і приправами хек, і так запікаю.
Це буде основна страва, 300 грам. А далі я написала в меню овочі, тому що кожен любить різні овочі, в кожного вдома є різні. 200 грам овочів. Я порахувала огірок по калоріям. Звісно, огірок від томатів, від капусти трішки відрізняється, але не суттєво. І чай. Ось така в нас буде їжа на завтра. А я хочу ще вам сказати, що я не буду сьогодні йти за меню, яке я вам дала вчора, тому що я запрошена на день народження до близької мені людини, то сніданок у мене був за меню, обід я відміняю і на день народження іду. Звісно, в мене може бути, я важити я там нічого не буду. Приблизно я знаю, скільки їсти, ну, приблизно щось там. А якщо в мене вийде, то я зніму для вас, який був стіл і що я поклала собі на тарілку, як мінімум. І якщо навіть я не вважаю це, що я зійшла з марафону, ну, день народження близької людини це таке не перенесеш. І не будеш пояснювати, що я на марафоні. Тому якщо навіть у мене не вийде там трошки схуднути, чи втратити якусь вагу, чи навпаки набереться 200 чи 300 грам, це життя. Завтрашнього дня я розпочну, я буду намагатись не переїдати, а завтра війду в свою звичайну колію на 1500 калорій і буду так себе відчувати, я думаю, гарно. Мені б хотілося б, зрозуміло, щоб ви в коментарях написали, як у вас справи, як вам вдається, чи вдається дотримуватися, чи вдається займатися фізичними вправами. Тому що, звісно, всі ми люди дорослі, всіх на свої справи. Не завжди вдається виділити час на фізкультуру, а другим разом просто вже немає сил на фізкультуру виділити. Ну, а на сьогодні все. Я вам всім бажаю успіхів у схудненні, бажаю миру, добробуту. Слава Україні!